Доброго дня, сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять третій рік. Так, перед вами плоди зимового сорту під назвою "Фіалка". Ось таку мають форму цікаву. І таке забарвлення. Сорт схильний отак класно набирати таке темно-малинове, такий темно-малиновий густий рум'янець з сонячної сторони. Бачимо, там, де плоди дотикаються один до одного і щільно сидять біля дерева, воно не забарвлюється. Ну, я розповідав про це, що яблукам необхідно пряме сонячне світло, щоб забарвлюватися не кісточкові, не черешні. От. Е, тому ось так, коли вони були на дереві, виглядали е, немов, ну, таке от засмаглі плоди добре, добре забарвлені. Але ось зірвавши, бачимо такі прогалини жовтого кольору, жовто-зеленого. Так, багато про цей сорт розповідати поки не буду. Там на відео я розповідав під час огляду, коли знімав врожай, там про саме дерево, про стійкість, там плюс-мінус. Зараз давайте розріжемо, подивимося, що всередині, швиденько скуштуємо і на цьому будемо завершувати. Ось таке ось яблучко. Так, щось воно від, я, схоже на Delicious і по формою від Red Delicious. І, і за формою, і за кольором м'якуша. І такі у них прожилки зеленуваті. Ну, можливо, це так. Просто схожі. Десь щось, може, якась е, генетика звідти я маю на увазі. Не те, що пересорт, а генетика. Так, давайте скуштуємо. Так, щільність м'яку вже втрачає, починає потихеньку сипнути. Соковитість ще трішки є, нижча середньої. Кислоти абсолютно немає. Е, доволі солодке, я думаю, що цукру також небагато, але ось цей солодкий смак, він на фоні нульової просто відсутності кислоти. Що я хочу зазначити? Ось цей розвинутий, добре визрілий плід, він має доволі, ну, непоганий смак. Мені сподобався. Ще коли я знімав відео біля дерева, я там скуштував попередньо і відчув терпкість після смакові. І це, ну, зазначив це на відео, думав, що вона взимку під час лежки пропаде. Так ось у таких більш малих плодах, більш гірш засмаглих, ніби як недорозвинутих через перенавантаження і через відсутність тепла, опади, ну, все як зазвичай в цьому сезоні.
В них більш ця терпкість виражена. В цьому плодові цієї такої ніби як в'яжучої легенької терпкості і немає. Вона трішечки є після смакові. Таке можна спостерігати в окремі роки от, в редчіфах, от цих сортах. Є в них оця така схильність до цього. Ну, ось такий сорт. Назвав би його, віднес би, відніс би, напевне, до ранньозимових. Все, на цьому будемо. А, ще хочу додати, що класний аромат відчувається від плодів цих. Такий насичено яблучний, мені дуже сподобався. Все, будемо завершувати огляд сорту яблук під назвою "Фіалка". Дякую за увагу.